Яким запам'ятається четвер, 24 грудня, пропоную дізнатися з вечірнього випуску. Вітаю! Тож сьогодні у часі. Головний документ – бюджет Мукачева, реформа в дії, прокурорський звіт, вибухові свята, небезпечні феєрверки, паланкова класика, концерт у замку, різдвяна феєрія, свято для кожного. Слідчим відділом прокуратури Закарпатської області розпочато кримінальне провадження стосовно працівників митного посту Ужгород за фактом зловживання владою. Підозрювані, використовуючи службове становище з метою одержання неправомірної вигоди, здійснили митне оформлення двох легкових автомобілів, які заїхали на територію України зі Словацької Республіки по смузі «Зелений коридор» як порожні. Насправді ж в Україну завезли товару понад встановлені Митним кодексом України норми, чим спричинено збитки державним інтересам. Якщо вину митників буде доведено в суді, їм загрожує обмеження волі на строк до 3 років. На Закарпатті затримали 5 турків та грузина з українкою, які незаконно прямували до Європи. Порушників, які йшли у напрямку Угорщини через ділянку відділу Лужанка, правоохоронці виявили за допомогою приладу нічного бачення. Під час затримання один із мандрівників намагався втекти, проте військовослужбовці його відразу затримали. Документів при собі чоловіки не мали, четверо з них назвалися громадянами Туреччини, а один Австрії, у минулому уродженець Туреччини. Затриманих доставлено у відділ прикордонної служби Лужанка для проведення фільтраційно-перевірочних заходів. Крім того, за допомогою переносного тепловізійного комплексу прикордонники Чопського загону виявили ввечері ще двох осіб, які рухалися у напрямку українсько-словацького кордону. Затримали порушників громадянина Грузії та громадянку України на ділянці відділу Ужгород під час подолання ними загороджувального паркану. Стосовно затриманих проводиться перевірка. В Мукачеві прийняли головний фінансовий документ. Таким чином, місто отримало бюджет на наступний 2016 рік. У ньому передбачені видатки на основні сфери життєдіяльності, а також на реалізацію ключових програм розвитку. В цифрах розбиралася Ірина Ковальчук, вона і продовжить.
Проект бюджету на 2016 рік та прогноз бюджету на 2017-2018 роки – одне з 9 питань порядку денного засідання виконавчого комітету Мукачівської міської ради. 14 членів виконкому перед прийняттям рішення обговорили основні фінансові показники розвитку міста.
Проект міського бюджету сформовано з урахуванням діючих бюджетного та податкового кодексів України та проекту основних напрямів бюджетної політики. При прогнозуванні дохідної частини міського бюджету враховано основні показники економічного і соціального розвитку міста на 2016 рік, фактичне виконання доходів за 2012-2014 роки та очікуване виконання за 2015 рік.
Розміри соціальних стандартів здійснено на підставі рекомендацій Міністерства фінансів України з урахуванням запровадження нових розмірів мінімальної заробітної плати.
Мова йде про підняття на рівні держави мінімальної заробітної плати з 1 травня 2016 року з 1378 гривень до 1450, а з 1 грудня до 1550 гривень на місяць. На засіданні також ухвалили рішення щодо прийняття у комунальну власність квартир, призначених для сімей військовослужбовців, які загинули в АТО.
Виконавчим комітетом було придбано три квартири для жінок, для вдов чоловіків, загинувших в АТО.
Розглянули питання будівництва та надання містобудівних умов та обмежень забудови земельних ділянок. Всі рішення прийняли одноголосно.
Хто за? Проти? Утримався? 14 за. Рішення прийнято одноголосно.
Аби затвердити план розвитку міста на 2016 рік, депутати зібралися сьогодні і на позачергову сесію. 33 депутати затвердили бюджет Мукачева, за яким прогнозний обсяг доходів міського бюджету на 2016 рік розраховано у сумі 651 мільйон 541 тисяча гривень.
З яких видатки загального фонду бюджету 529 мільйонів 586 тисяч гривень, в тому числі субвенції з державного бюджету соціального характеру 216 мільйонів 204 тисячі гривень, видатки на утримання установ для виконання програм міського значення 313 мільйонів 382 тисячі гривень, в тому числі медична та освітня субвенції 131 мільйон 492,5 тисяч гривень. Видатки спеціального фонду міського бюджету передбачено у обсязі 121 мільйон 955,5 тисяч гривень.
Профіцит загального фонду міського бюджету встановлено на рівні 89 мільйонів 921 тисячі гривень. На реалізацію місцевих регіональних програм також було виділено кошти. Мова йде про 46 мільйонів 268 тисяч. Не обійшлося і без нововведень.
Програма по захисту прав дітей включає в себе також кошти, виділені на соціологічне опитування, щоб визначити ступінь проблеми наркотичного залежності та вживання наркотиків в місті Мукачево, а також кошти виділено на закупівлю тестів для учнів старших класів за згодою батьків. І будемо, звичайно, що на майбутнє розпрацьовувати з представниками виробничих галузей, заводів, підприємств, для того, щоб вони також вводили це в себе, може, з нашою допомогою міського бюджету.
Тож головний фінансовий документ та основні програми розвитку міста на 2016 рік затверджені вчасно, а це необхідно було зробити до 25 грудня. Залишається чекати прийняття державного бюджету, аби відкоригувати основні статті витрат.
З 15 грудня в Закарпатській області припинили існування 15 міських, районних і міжрайонних прокуратур. На зміну їм прийшли 5 новостворених місцевих прокуратур, в які вже призначені керівники.
У зв'язку із кардинальними реформами в органах головний прокурор краю провів прес-конференцію, на якій докладно розповів про всі деталі нового порядку.
У новий рік із оновленою прокуратурою. Як розповідає прокурор Закарпатської області, кожна місцева прокуратура пройшла нелегкий шлях для укомплектування штату працівників.
Були створені в державі регіональні центри, де були робочі групи, куди напряму всі кандидати, які бажали бути керівниками місцевих прокуратур, а також прокурорами місцевих прокуратур, надавали свої заяви, документи, і відповідно на підставі тих всіх документів вони були допущені до проведення конкурсу.
Вперше в Україні провели чотирьохрівневий конкурсний відбір керівників місцевих прокуратур. Як зазначає Володимир Янков, все відбувалося прозоро. Кожен охочий мав нагоду дивитися конкурсний відбір в режимі онлайн. У складі конкурсної комісії були представники Верховної Ради та прокуратури. Також в якості спостерігачів була залучена громадськість та міжнародні організації. Зрештою, комісія відібрала по три кандидати на керівника місцевої прокуратури.
Були відібрані по три кандидати конкурсними комісіями і скеровані на посади керівників місцевих прокуратур, і скеровані дані пакети Генеральному прокурору України, який призначив 5 керівників місцевих прокуратур.
Зі свого боку, обласний прокурор уже призначив двох заступників керівника в кожній місцевій прокуратурі. Кандидатів на них також подавала конкурсна комісія. Відтак на Закарпатті створено Ужгородську, Мукачівську, Берегівську, Хустську та Тячівську місцеві прокуратури. Всі вони охоплюють по декілька районів області. У зв'язку із цим в кожному районному центрі для зручності громадян створені відділи місцевих прокуратур.
Відділи у нас є тільки в Березному, Перечині. Це два відділи Ужгородської прокуратури. Відділ є у Виноградові Берегівської прокуратури. Відділ є в Рахові Тячівської місцевої прокуратури. Є відділ в Іршаві, у Міжгір'ї Хустської місцевої прокуратури. І є відділ у Сваляві і в Воловці, це Мукачівської місцевої прокуратури.
Із реформуванням прокуратури змінився також і кількісний штат працівників. Усього на посадах у місцевих прокуратурах працює 134 оперативні працівники, які успішно пройшли тестування для заміщення посади прокурора. Скорочено 84 посади, з них 61 оперативного працівника та 23 державних службовців та службовців.
Новенький автомобіль першої допомоги передали румунські рятувальники своїм колегам із Середнього Водяного, що на Рахівщині. Його придбали в рамках проекту «Система раннього попередження надзвичайних ситуацій» за програмою прикордонного співробітництва. Автомобіль здатен вивезти для гасіння пожежі 500 літрів води та має спеціальні інструменти, які рятувальники використовують під час ліквідації наслідків ДТП або інших нестандартних пригод.
Цього дня католики краю відзначають народження Ісуса Христа. Різдво святкують на 2 тижні раніше решти християн східного обряду. Традиційно його проводять в родинному колі за святковим столом та колядуючи. Відбуваються також і урочисті літургії в храмах Закарпаття. Від редакції «Часу» та всього телеканалу ми вітаємо закарпатців зі святом. Нехай усі починання збудуться з народженням маленького Спасителя. Свята наближаються, і закарпатці вже знають, як їх відзначатимуть. Зокрема, популярний атрибут Нового року – феєрверки. Втім, неякісні або ж використані не за інструкцією піротехнічні засоби надзвичайно небезпечні. Особливо для дітей, які можуть спокійно, хоч це і заборонено, придбати будь-який виріб. Як відзначити свята яскраво і не потрапити до лікарні, розкаже моя колега.
Різноманітні феєрверки, салюти, бенгальські вогні, петарди та інші піротехнічні засоби напередодні новорічних корпоративів, дитячих громадських заходів стають більш затребуваними. У крамницях пропозиція на будь-який смак. Найдешевший феєрверк можна придбати за 100 гривень, найдорожчий – за 5,5 тисяч. Продавці спеціалізованих магазинів відмічають, поціновувачі піротехнічних ефектів активно скуповують товар.
До 18 років ми не продаємо нічого, то принципіально у нас є ліцензія, ми тільки по ліцензії, з паспортом, з батьками приходять, пожалуйста, ми їм продаємо. Без ліцензії ми абсолютно, ну, ніколи не працювали, працюємо тільки з ліцензією.
Не всі продавці такі сумлінні і дотримуються закону, адже охочих заробити перед святами чимало. Тому і продають підробки чи неліцензовану піротехніку, яка несе пряму небезпеку здоров'ю людини.
Якщо брати ці, що продають всякі підробки без ліцензії, що їх купують дешеві, я бачу вже такі випадки, що салюти розривалися і переверталися, ці їх нереально. У них все повністю дно утяжелене, і вони не можуть не перевернутися ніякого.
На Закарпатті вже зафіксовано нещасний випадок з неповнолітньою дитиною, у якої в руках вибухнула петарда. Хлопчик зараз в обласній дитячій лікарні. Батьки відмовилися коментувати, а от з лікарем вдалося поспілкуватися.
Найчастіше це можуть бути травми рук, кисті, пальців, опіки тіла, лиця, травми, дуже небажані травми очей.
Але якщо все ж вирішили прикрасити свято піротехнічними засобами, дає рекомендації.
Засоби повинні продаватися у спеціалізованих місцях, бути ліцензовані. Інструкція на таких засобах повинна бути здійснена на державній мові, а не на китайській або незрозумілій для дітей і для тих самих батьків, які купують даний виріб. Засіб приводив в дію підліток не молодше 15 років і в присутності дорослих батьків. При здійсненні запуску даної петарди чи такого засобу не направляти його в бік людей, в бік вікон, балконів, автомобілів. Бути обережними. І краще, якщо можна без цього обійтися, я би рекомендував ці свята в даний момент обійтися без таких засобів. Це від себе я можу сказати, що В наш час, в нашій ситуації в країні, якщо є у батьків лишні кошти, краще би пожертвували ці кошти на благодійність воїнам АТО.
У разі нещасного випадку внаслідок використання піротехніки не вдаватися до самолікування. До прикладу, люди часто поливають місце опіку олією, жиром, білком з яєць. Лікарі цього не радять робити, адже така псевдоперша допомога не допомагає, а ускладнює подальше лікування.
Щоб не було доступу кисню, погасити полум'я. Потім бажано чисті салфетки або стерильні краще, закрити це місце і відвести постраждалого в лікарняний заклад, довіритися лікарям.
Поліціянти зі свого боку теж застерігають бути обачними під час використання піротехнічних засобів.
За незаконну торгівлю та використання піротехнічних засобів передбачена адміністративна відповідальність за статтею 195-6 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що тягне за собою накладення штрафу від 35 до 60 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією піротехнічних засобів.
Кожна свідома людина повинна подбати, щоб свято не перетворилося на трагедію.
Через проведення реконструкції збірного водогону від водозабору Росвигового до насосної станції другого підйому на вулиці Мечнікова і необхідність врізування нового водогону в існуючі мережі, подача води в районі Росвигового з 28 до 30 грудня буде здійснюватись за графіком, а саме з 6 до 9, з 12 до 14 та з 18 до 23:00. Керівництво водоканалу просить населення вибачити за незручності і забезпечити мінімальний запас води. 27-річна Олена Деяк Якобишин із Хустського Велятина захистила дисертацію і стала кандидатом наук із соціальних комунікацій. Журналіст-міжнародник за фахом, а у житті візажист завдяки любові до науки, різнобічним інтересам, підтримці близьких зуміла досягти бажаного і стати тим, ким є. Тож шлях до мети неординарної особистості далі у сюжеті.
У свої 27 вона вже кандидат наук. За фахом дівчина – журналіст-міжнародник. Обрала ж професію ще у шкільні роки.
Власне, любов до журналістики розпочалася якраз зі шкільної парти, тому що в 11 класі обрали мене, чи сама якось попросилась стати редактором шкільної газети, якраз ми тоді запроваджували. Це був 2004 рік, таке от починання. Мені це дуже сподобалось, тому що до того я 2 роки готувалась до вступу на юридичний факультет. Тобто була така <laughs> досить несподіванка для всіх, для батьків в першу чергу, що так різко змінились плани і захотілося піти у філологію, власне, в журналістику.
Та після закінчення школи і вступила до Інституту журналістики Київського національного університету. Пригадує, була старанним студентом і їй подобалось вчитися. Проте, не маючи жодних обмежень і працюючи над собою щодня, Олена захотіла більшого. Власне, будучи співробітником кафедри міжнародної журналістики, вона пішла далі.
Захотілося піти далі, піти в науку. От і, власне, що з цього розпочалося вже і науковий мій шлях розпочався.
Який тривав 5 років. От, і 30 листопада успішно завершився вже захистом кандидатської дисертації.
Над дисертацією працювала 5 років. Звичайно, були моменти, коли хотілося все кинути, тоді рятували близькі люди.
Був час творчого натхнення, якось, що там писали сторінка за сторінкою <laughs> швиденько і вночі, і хотілося записувати там на якихось папірцях свої думки. Було таке, що а навіщо це? Може, не треба, а кому це потрібно? Ну, просто шалена підтримка була з боку. От, батьків, чоловіка, дякую. Тому що <laughs> чоловік взагалі, я не знаю, як він витримав. Це тому що розпочала я наукову цю свою діяльність через кілька місяців після одруження.
Саме цього року, 30 листопада, дисертацію Олена захистила.
Тема стосувалась британської колумністики. От я писала, опрацьовувала авторський доробок одного з найвідоміших авторів з англомовного світу до інтернетної доби. Мене це зацікавило. От, і почала опрацьовувати. В Україні не було таких досліджень.
Дівчина не зупиняється на досягнутому і буде продовжувати розпочату справу. Мріє викладати, адже й тут має невеликий досвід.
Трошки асистувала керівнику своєму науковому на парах, на семінарських, ну, навіть зо дві лекції провела. Ну, спілкування зі студентами, <laughs> чесно, ну, отримуєш якусь енергетику класну від такого спілкування. Власне, захопило. Це, ну, тому мала досвід, ну, він незначний абсолютно, але, певно, був достатній, щоб захотіти продовжувати цим займатися.
Наразі ж працює не за фахом, на життя заробляє, працюючи візажистом. Каже, змін не боїться, науку кидати не збирається і сподівається, що її знання стануть у пригоді.
Наступного року на озеленення Ужгорода витратять 4 мільйони гривень. Про це йдеться у програмі благоустрою міста на 2015-2017 роки, яку днями прийняли міські депутати. Кошти підуть на утримання зелених насаджень та закупівлю нових зразків флори. Ще 600 тисяч піде на ліквідацію несанкціонованих сміттєзвалищ та вивіз сміття. На утримання зони відпочинку прибережної смуги витратять ще 199 тисяч гривень. У Мукачеві напередодні новорічних свят зацвіла японська вишня. Рожевий цвіт сакури одразу привернув увагу жителів міста та користувачів соцмереж, адже взимку подібне виглядає досить екзотично. Щодо причин збою біологічного ритму дерева, то швидше за все його спровокувала аномально висока температура, що тримається на Україні загалом та на Закарпатті зокрема.
В Мукачеві відбувся фестиваль класичної музики «Різдвяна феєрія». В лицарській залі Мукачівського замку «Паланок» лунало чимало як українських, так і зарубіжних пісень і панувала передноворічна атмосфера. На концерті побували і мої колеги, тож далі більше.
У теплій передріздвяній атмосфері проходив перший Мукачівський міський фестиваль класичної музики. Участь у заході взяли вокальні ансамблі дитячих шкіл мистецтв номер 1 імені Мартона та номер 2, вихованці театру культури та відпочинку «Паланок», інструментальний квартет «Леді Мелоді» місто Мукачево, а також хор хлопчиків Мукачівської хорової школи під керівництвом Володимира Волонтера.
Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала.
Кожен пішов, вийшовши з зали, залишив в серці кусочок сьогоднішнього свята, тому що це дійсно духовна, гарна музика, яка дуже потрібна кожній людині. І, напевно, в цій атмосфері, в цій залі, лицарській залі, вона більш насичена і сприймається найкраще.
Також на перший фестиваль класичної музики завітав і струнний квартет «Дольче Віта» з Ужгорода, учасниці якого поділились враженнями від концерту.
Враження просто неймовірні, нам дуже приємно. Тут акустика шикарна і стільки колективів. Тобто ми дуже задоволені і я думаю, що ми надалі будемо брати участь у таких фестивалях.
Це дуже показовий фестиваль, він перший. І, чесно кажучи, нам дуже приємно, що ми мали таку честь бути запрошеними на цей фестиваль.
Слухачів зібралося чимало, насолоджувалися звучанням музики протягом майже 3 годин. Після чого учасникам вручили дипломи від Мукачівського міського голови Андрія Балоги та подарунок від організаторів.
Різдвяне святкування в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями в Мукачеві вже стало традиційним, адже, як і всі діти, вихованці закладу чекають новорічних та різдвяних свят та подарунків. А от аби виступити їм, потрібно докласти неабияких зусиль. Не обійшлося і без допомоги батьків, працівників центру, волонтерів та просто небайдужих людей. Як пройшов захід, дивіться у сюжеті.
Вірші, пісні, костюмовані сценки. Справжнє свято влаштували напередодні Різдва та Нового року вихованці обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями в Мукачеві.
Не в палаці, а у яслах смиренно спить Христос малюк.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock, jingle bell chime in jingle bell time.
До заходу готували заздалегідь, ретельно підбирали костюми та репертуар.
Подобається виступати, подобається брати участь в різних заходах. У всьому мені подобається. Піднімає мені настрій, збодряє мене.
Класно, воно мені гарно дає наснагу для інших, для іншого, щоб я міг більше могти проявити себе.
Батьки та рідні, яких запросили на свято, задоволені виступами своїх чад.
Для здорових дітей це велике значення, а для таких дітей то це надзвичайно велике значення, тому що вони чекають цього, вони відкриваються, бачите, що вони експромтом виступають, і їхні серця настільки відкриті, що фактично ті, які тут присутні на святах, вони завжди виходять із сльозами на очах. Дуже велике зусилля приклали наші педагоги, волонтери, наші психологи, логопеди і всі, які тут працюють, викладачі, то вони приклали велике зусилля і самі діти, я думаю, також, тому що це видно по тому, як вони виступали.
Працівники закладу кажуть, працювати з такими дітьми важче, ніж зі звичайними.
Якщо в школі треба індивідуальний підхід до всіх дітей, то тут дуже особливо треба звертати увагу на кожну дитину або на кожну молоду людину, тому що не можна до всіх якось одинаково. Вони всі дуже особливі і дуже індивідуальні, і більше треба звертати уваги на індивідуальний підхід.
Запросили і артистів, розважали особливих дітей та їхніх батьків різдвяними піснями. Не обійшлося і без подарунків. Волонтери небайдужі відгукнулися не тільки з України, а й з-за кордону.
Дуже допомогли дівчата, які вислали от нам карімати з Італії, місто Павія. Також долучилися дівчата з Асоціації українських жінок. В основному долучаються люди з-за кордону, наші українці, дуже допомагають. Вони радіють, що їм приділяють увагу, що про них пам'ятають, що вони так само, як і інші діти, хоча з особливими потребами, але не залишаються без уваги.
Крім карематів, іграшок та інших цінних подарунків, на дітей з особливими потребами чекав і солодкий сюрприз.
Закарпатські лісівники підготували до новорічних свят 43 тисячі ялинок. Їх заготовляють на спеціально створених плантаціях, а також при розчищенні просік на трасах лінії електропередач та на рубках при догляді за лісом. Вартість ялинок залежить від довжини і в середньому становить 60 гривень. Водночас ялиці коштуватимуть дорожче на 20-30 гривень. Придбати новорічні дерева від лісівників закарпатці можуть на території лісництв на спеціально створених ялинкових базарах. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь і довіряєте. У студії працював Юрій Павлишинець. Прощаюся з вами до наступних ефірів. Ще раз вітаю з Різдвом. Бувайте!